Всім привіт! Вітаю вас на каналі Вітьок на кухні. Сьогодні ми будемо готувати дуже смачний салат з курячою печінкою, маринованими огірками та сирним млинцем. Сподіваюсь, буде смачно. Для приготування нам знадобляться наступні інгредієнти. В першу чергу це куряча печінка 300 грамів, також мариновані огірки грамів 200. У мене маленькі, тому їх вийшло багато. Також знадобиться твердий сир 80 грамів. Бажано взяти домашніх 3 яйця, 100-150 грамів майонезу. Також знадобиться цибуля і зелень, а також спеції, сіль, перець, це все за смаком. Оскільки все в нас є, можемо починати готувати. Курячу печінку нам треба порізати приблизно навпіл, на два шматочки. Хоча ми готуємо салат, але без сковорідки ми не обійдемось. Розігріваємо сковорідку, додаючи олію. Як тільки наша сковорідка розігрілася, додаємо в неї нашу печінку. І тепер це все обсмажуємо протягом 10 хвилин, поки печінка не буде повністю готова. Не забуваємо час від часу перемішувати, щоб нічого не підгоріло. Коли наша печінка готова, перекладаємо в тарілочку, щоб вона охолоджувалась. І можна вимкнути вже вогонь. Тепер готуємо сирно-яєчний омлет. Беремо таку ємність і вбиваємо в неї 3 курячих яйця. Тепер беремо виделку і взбиваємо яйця. Після цього додаємо сюди сіль та перець. Робимо це за смаком, тому скільки хто любить. І також сіль. І тепер це все знову перемішуємо. Поки що відставляємо. Беремо тертку, наш сир і починаємо терти на велику тертку. Це можна продегустувати. Тепер все це додаємо до нашої яєчні. І тепер ще раз все добре перемішуємо.
І тепер це треба все посмажити. Беремо знову нашу сковорідку вже чисту і розігріваємо її. Додаємо трошки олії. Тепер цю яєчну суміш виливаємо на сковорідку. Тепер смажимо на невеликому вогні доти, доки наш омлет не буде готовий. Тепер докладаємо прям максимальних зусиль, щоб це все перегорнути і воно цілим залишилось. Цього я точно не обіцяю. Ви тільки подивіться на це. Я це зробив. Тільки не знаю, чого радів, все рівно зараз різати треба буде. Але гарненьке ціле залишилося. То ще чекаємо декілька хвилин, щоб добре просмажилося. А тепер беремо нашу знайому мисочку і зараз сюди будемо нарізати все, що ми приготували. В першу чергу беремо огірки і нарізаємо їх невеликими кубиками. І так треба зробити з кожним. Тепер пересипаємо це в миску. Наступне, що ми поріжемо, це буде печінка. Її теж треба порізати невеличкими шматочками. Поки я ріжу печінку, будь ласка, подивися вниз і натисни на кнопку підписатися. Також на дзвіночок, щоб не пропустити сповіщення. Після цієї нелегкої процедури знову беремо наш тазик і пересипаємо в нього всю печінку. Наступний інгредієнт, який ми поріжемо, це буде омлет, який має вже встигнути охолонути. У мене він не встиг, тому буду ледь теплий різати. До речі, його теж нам треба нарізати невеличкими кубиками. Мабуть, добре, що я його так склав. Тепер його буде легше різати, я сподіваюся. Тепер перегортаємо і нарізаємо. І тепер вгадайте, що ми робимо з цим омлетом. Так, відправляємо його в той самий тазик-миска. До речі, пишіть в коментарях, це тазик чи миска. Бо я щось розгубився. І ось настав той етап, коли вже їсти хочеться не можу, але треба ще порізати зелень. Тож складаємо її навпіл, щоб було швидше, і ріжемо. Тепер переходимо до петрушки і починаємо відривати всі гілочки.
І тепер це все мілко нарізаємо. І тепер це все додаємо до нашого майбутнього салату. Мені здається, чи чогось тут не вистачає? Правильно, за ваше здоров'я. Та ні, це в салат. Додаємо майонез. Хто скільки полюбляє, можете побільше, поменше. І це все добре перемішуємо. Ну от і все, наш салат з курячою печінкою, маринованими огірками та яєчно-сирними млинцями готов. Смачного! Не забудьте підписатися, поставити вподобайки, натиснути на дзвіночок. Скоро побачимось. Всім пока!